За останні дні відбулося дуже багато цікавого. Наприклад, стали відомі номінанти на гру року. STALKER два обріс свіжими подробицями. З'явилась свіжа інфа про шосту ГТА, Assassin's Creed Red, новий проект авторів Days Gone, анонс нової Steam Deck, і це тільки частина всього цікавого. Я нагадаю, не забувайте поставити лайк, можливо, щось напишіть, а якщо ти тут вперше, запрошую підписатися. Це важливо. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд, посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати нашу працю донатом, можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку зе ес у і погнали розбиратися. Sony опублікували квартальний фінзвіт. Серед тонни нудних цифр можна виділити продажі пі ес п'ять, які вже встигли досягти майже сорока семи мільйонів. При цьому на четверту і п'яту плойки було продано шістдесят вісім мільйонів ігор, і лише тридцять три відсотки з них припадає на диски. Крім того, японська корпорація до двадцять шостого року хоче випустити лише шість лайв-сервісів, зміщуючи увагу на сингл-проекти. Разом з цим кількість передплатників пі ес ен продовжує повільно, але впевнено зростати, досягнувши вже ста семи мільйонів гравців. Тимчасовий фінансовий директор Sony Хірокі Тотокі, який змінив на посаді Джима Райана, повідомив, що компанія збирається нарощувати темп злиттів і поглинань. Чому Sony обрали саме таку стратегію, цілком очевидно. Їм потрібно чимось відповідати на покупку майками ActiBliz. В питанні продажу консолей Sony залишаються безперечними лідерами, залишаючи Xbox далеко позаду. Що стосується постійної посади фіндиректора, Тотокі повідомив, що компанія вже шукає підходящого кандидата, і на цей процес піде не більш ніж рік. Зауважу, що відхід Райана пройшов точно не за корпоративними традиціями. Зазвичай, коли менеджер такого калібру готується йти на спочинок, йому заздалегідь знаходять заміну, а у цьому випадку так не сталося. Це означає, що його банально змусили покинути пост у найтерміновішому порядку. Інсайдер Shinobi шістсот два на форумі Resetera написав, що головними сюжетними проектами Sony на пі ес п'ять наступного року стануть Rise of the Ronin і Death Stranding два. Тим не менш, у рукаві, крім сінгл-проектів і кількох сервісок PlayStation Studios, у Sony є інші релізи, але про що саме йдеться, він не повідомив. У Valve є чим відповісти своїм конкурентам. Компанія Габена раптово анонсувала Steam Deck з о лед-екраном у двох варіантах. На відміну від Switch о лед, нова Steam Deck – це не просто новий екран і додаткове сховище. Це нова батарея, новий чіп, нове охолодження, частота оновлення дев'яносто герц, Wi-Fi шість і більше десятка інших істотних змін. Майже все робить Steam Deck о лед кращим за оригінал. Давайте пройдемось по основним нововведенням. ей ем ді покращила свій семинанометровий чіп Aerith до нового шестинанометрового Sephiroth, а Valve спрямувала майже всю цю ефективність на енергозбереження, а не на продуктивність. Обидва пристрої отримають покращений сім і чотири дюймовий екран. Це о лед-панель з дев'яноста герцами, ейч ді ар і роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. І оскільки екран буде тоншим, Valve вдалося розмістити товстіший радіатор, більший вентилятор і акумуляторну батарею на двадцять два відсотки більшої ємності на п'ятдесят ват-годин. Тепер консоль не стає дуже гарячою під час інтенсивної гри. Просунута дека має на борту один терабайт пам'яті, ексклюзивний екран завантаження і тему для віртуальної клавіатури. Тести продуктивності показали покращення на п'ять-вісім відсотків у різних іграх в середньому. Відбулося це за рахунок прокачанішої швидкості оперативки. Спеціалісти з Digital Foundry назвали екран дивовижним і найкращим зі всіх портативних консолей. Вартість моделей на п'ятсот дванадцять гігабайт і на один терабайт становить п'ятсот п'ятдесят і шістсот п'ятдесят доларів відповідно, а продажі почнуться вже шістнадцятого листопада. Крім того, в США або Канаді за ті ж шістсот п'ятдесят баксів можна буде придбати лімітку в напівпрозорому корпусі. Щодо старих версій портативного девайса, Steam Deck з ел сі ді-екранами на шістдесят чотири і п'ятсот дванадцять гігабайтів уже зняли з виробництва і продаватимуться за зниженими цінами, доки не закінчаться всі запаси. А от девайс на двісті п'ятдесят шість гігабайт нікуди не дінеться, але його ціна також впала до чотирьохсот доларів. Загалом покращень дуже багато, і це справді велике оновлення і так дуже хорошої консолі, яка, за словами Valve, вже продалась кількамільйонним накладом. Виявляється, Avatar Frontiers of Pandora пішла на золото. Це означає, що реліз відбудеться без переносів і вийде вже сьомого грудня. Крім того, Ubisoft і Massive нарешті розкрили системні вимоги. Якщо ви очікували приголомшливої оптимізації, то раджу повернути губу на місце. Як і у випадку з Alan Wake два, гра розроблялася з урахуванням апскейлерів, оскільки навіть у мінімальних вимогах вказано еф ес ар. Принаймні, на відміну від пригод письменника і агентки еф бе ер, для запуску Аватара вистачить старенької карти джі ті екс десять сімдесят. Це лімітована версія ар ті екс сорок шістдесят Gaming X Nvidia Edition від ем ес ай, виконана у темно-зелених кольорах компанії Nvidia. Лише шість тисяч на весь світ і сорок вісім для України. Це перший дроп від ем ес ай в такому колорвеї. Компанія й далі буде випускати лімітовані серії продуктів у різних кольорах. Ще пару штук залишилося в магазині Телемарт. Ціна на триста гривень дорожча, ніж у звичайної Gaming X. Тому хто хотів унікальний колорвей, не зволікайте, посилання під відео. А ще ем ес ай розігрує одну штуку в своєму телеграм-каналі, посилання також під відео. До речі, в них цікавий телеграм-канал. Там вони публікують свіжі новини про ігри, П К залізо, технології та, звісно, про ем ес ай.
P V P V E шутер Hunt Showdown – мій найулюбленіший шутер за останні кілька років. І ось нещодавно я дізнаюся, що в найближчому майбутньому гру чекає глобальне оновлення. Гендир Девід Файфілд дав інтерв'ю P C Gamer, де розповів, які рішення ухвалила Crytek. По-перше, попереду нас чекає нова, вже четверта карта. По-друге, Hunt переведуть на нову версію CryEngine, яка підтягне якість графіки на новий рівень. Звісно, через це мінімальні системні вимоги на П К будуть теж скориговані. Розробники також думали перейменувати проект, але, побачивши хвилю негативу в бік Overwatch і C S два, залишили все без змін. У мене, як у ветерана гри, переведення на новий рушій викликає певні побоювання. Усе через те, що в грі вже не раз виникали серйозні проблеми навіть після пересічних оновлень: зникнення звуку, неадекватний damage, зміщення прицілів і навіть можливість проходити крізь стіни, залишаючись невидимим. Що ж, тримаємо кулаки, щоб ну цього разу у крайтеків все вийшло.
This has been great.
Мет Буті, керівник студії Xbox, поділився про подальші плани Microsoft у сфері геймдева, які можна описати одним простим реченням: один квартал, одна велика гра. За його словами, вже наступного року на нас чекають Ara History Untold, Towerborne і одна з найочікуваніших особисто мною ігор Hellblade два, яка скоріш за все вийде в другій половині двадцять четвертого. Претендентами на черговий слот поки що є Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири і R P G-шка Avowed. У внутрішній системі GameStop засвітилося дискове ультимативне видання Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, яке, судячи з даних магазину, вийде на P S п'ять і Xbox Series. Коштуватиме воно шістдесят доларів, і на цьому деталі закінчуються. Найімовірніше, це буде комплект з основної гри і єдиного сюжетного D L C Phantom Liberty, на які накотили всі офіційні патчі та покращення. Французький інсайдер Джонатан розповів про кілька ключових деталей Assassin's Creed Red. Він розкрив важливу інформацію, яка допоможе нам краще зрозуміти, як виглядатимуть асасіни у Японії. І що дійсно важливо, яким буде геймплей. При цьому цей інсайт з'явився на наступний день після того, як західне видання Insider Gaming розкрило особистості обох протагоністів Assassin's Creed Red, в тому числі Ясуке, афросамурая, особистість якого є підтвердженим фактом. Отже, блогер підкреслив, що на карті Red буде набагато менше маркерів, а акцент зроблено на активному дослідженні Open World для того, щоб знайти чергову ціль. Вже з часів Origins така механіка майже повністю перестала мати значення, але, можливо, Ubisoft все більше схиляються до того, щоб знову зробити її невід'ємною частиною геймплею. При цьому інсайдер каже, що карта в Red буде більшою за Вальгалу, але меншою за Одіссею. Це означає, що вона буде досить великою і, ймовірно, гравці побачать Значну частину феодальної Японії. Також інформатор розповів про нові механіки. У асасинів є гак-кішка, як у Sekiro чи Ghost of Tsushima, а також можливості змінювати стійки для різних ударів, лежати на спині та повзати по траві. Розробники також покращили стелс. Тепер гравець може використовувати темряву та гасити полум'я, щоб ховатися в тіні. N P C можуть захищатися набагато краще, ніж будь-коли раніше, але при цьому буде механіка, яка дозволить гравцеві, так би мовити, вербувати певних ворогів, щоб вони виконували функції шпигунів. Головну героїню зватимуть Наої, і вона володітиме кунаєм, сюрикенами, димовими шашками та особливими дзвіночками, що ймовірно свідчить про те, що вона буде набагато спритнішим та непомітнішим персонажем, ніж Ясуке, який історично вважається сильним і навіть вправним у боротьбі сумо. Блогер відмічає, що графіка буде кращою, ніж у попередніх іграх, а це означає, що було зроблено чимало роботи, адже Вальгала, остання велика гра серії, могла похвалитися розкішною графікою відносно інших частин франшизи. Наразі невідомо, коли вийде Assassin's Creed Red, але очікується, що це станеться десь, можливо, в кінці наступного року. Call of Duty Modern Warfare три – одна з найгірших ігор цього року, про що ми розповіли у відео, тож обов'язково подивіться. Проте Sledgehammer вважають, що все невдоволення гравців і критиків – порожній звук, і вони, цитата, неймовірно пишаються виконаною роботою. Аарон Хелон, керівник студії, назвав гру революційним продуктом і плодом любові. Гадаю, жаби і гадюки, не менше. Також він підкреслив, що це саме фанати бажали залишатися в рамках підсерії Modern Warfare, а також пообіцяв потужну пострелізну підтримку. Коротше кажучи, знову гравці, блогери та журналісти погані, а студія ні до чого. Гадаю, те, що в Стімі лише двадцять вісім відсотків є позитивними, а на Metacritic у гри взагалі user score один і шість бала – це так, дрібниця. Але чому так сталося, спробував розібратися все той же Джейсон Шрайер. Йому вдалося поспілкуватися як з колишніми, так і з чинними співробітниками Sledgehammerів, які сказали, що Modern Warfare три було створено лише за шістнадцять місяців. Нагадаю, що раніше на кожну колду йшло близько двох-трьох років, оскільки над серією працювали три окремі студії. Гра мала заповнити прогалину в графіку релізів колди, що виникла через перенесення проєкту Treyarch на наступний рік. Спочатку ем ве три мала стати банальним ді ел сі для ем ве два, але на півдорозі влітку минулого року було ухвалено рішення випустити її як самостійний проєкт. Activision називали третю частину преміальним продуктом, але з цим не згодні навіть самі розробники, які сподіваються, що їхні нові господарі Microsoft не будуть сильно злі через такі оцінки гравців. Крім того, співробітникам доводилося перепрацьовувати у вихідні та навіть ночувати в офісах, незважаючи на запевнення керівництва, що після Vanguard Така ситуація більше ніколи не повториться. Свій аналіз Шрайер завершив невтішним висновком, що катастрофа з Modern Warfare три ніяк не вплине на подальшу розробку франшизи, і все залишиться як раніше. На жаль, Days Gone два, якщо і вийде, то це буде ой як не скоро. Бо зараз Sony Bend займається абсолютно новою грою, у якій будуть задіяні технології з першої Days Gone. Крім цих подробиць, в мережі звернули увагу на сторінку концепт художника Хунгангуя на ArtStation, де серед робіт зазначена неанонсована гра від Bend Studio, а також її дата виходу дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зрозуміло, що це не остаточне вікно, але з релізу Days Gone на той момент пройде шість років, тому ця дата звучить дуже і дуже реалістично. Старший аніматор катсцен в E A Кевін Скотт ненароком вказав у LinkedIn профілі, що реліз нової Dragon Age відбудеться в дві тисячі двадцять четвертому році. Він буквально описав свій досвід роботи, при цьому зазначив Dragon Age Dreadwolf, над якою працював, і відмітив, що її вихід відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Взагалом E A вже вказували про вихід гри наступного року, але варто відзначити, що реліз буде хіба що під кінець року. На церемонії Golden Joystick Awards було названо найкращі ігри року за підсумками голосування геймерів з усього світу. Абсолютним переможцем у шести номінаціях стала Baldur's Gate три, серед яких звання гри року. Самих розробників Larian назвали найкращим колективом року, найкращою інді-грою стала Sea of Stars, кращим мережевим проєктом назвали Mortal Kombat один, а найочікуванішою Final Fantasy сім Rebirth. В свою чергу критики назвали найкращою грою року Alan Wake два від Remedy. В той же час ведучий та організатор The Game Awards Джеф Кейлі оголосив номінантів на премію «Гра року». Кандидатів відібрало журі, яке зазвичай складається із преси і блогерів. За звання найкращої гри змагатимуться Baldur's Gate три, Alan Wake два, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom, Super Mario Bros. Wonder, Spider-Man два та ремейк Resident Evil чотири. Власне, найбільшу кількість номінацій у різних категоріях – по вісім штук отримали Baldur's Gate три разом з Alan Wake два, по сім отримали Spider-Man два та Hi-Fi Rush. У п'яти номінаціях змагатимуться Super Mario Bros. Wonder і Legend of Zelda. В чотирьох категоріях номіновані також Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім і Final Fantasy шістнадцять. Переможців Game Awards оголосять під час прямої трансляції в ніч із сьомого на восьме грудня. Також там будуть різні анонси новинок. Голосування глядачів в усіх категоріях проходить на офіційному сайті івенту.
Після анонсу номінантів на гру року публіка почала обговорювати те, що Starfield від Bethesda не номінували на звання гри року. Багато гравців не були здивовані відсутністю ер пе ге у категорії «Гра року», навіть попри те, що гра їм сподобалась. Дехто написав, що гра не гідна навіть номінації, і їй далеко до якості інших ігор. Інші говорять, що це непоганий проект, але з масою проблем, тому це не дивно. Ще один коментатор написав, що, мовляв, автори Baldur's Gate три переносили реліз, щоб не конкурувати зі Starfield, а в наступний раз краще Bethesda почекати рік-два, щоб не ганьбитися на фоні Larian. Коротше кажучи, що ви думаєте про це? Правильно, що Starfield не додали в номінацію, чи ні? Зараз сі ді пі ар підтвердила, що Epic Games активно допомагають їм із переходом на Unreal Engine п'ять. Саме він, нагадаю, стане основним рушієм компанії. І закінчуючи на позитивній ноті, сі ді пі ар працюють над редактором модів для The Witcher три. Реліз відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році. Отак буває, навіть після дев'яти років підтримка гри не закінчується. Rockstar Games поставили новий рекорд, і, звісно, він пов'язаний із джі ті ей шість. Анонс трейлеру порвав інтернет. За п'ять днів на пості поставили мільйон лайків при ста сімдесяти одному мільйону переглядів. Геймплей, скріншоти, якісь деталі. Тричі ні, це був просто текст. Ось такий ось хайп у людей з приводу джі ті ей шість. Але тут закрався цікавий слух. За словами французького блогера на ім'я Кріса Кліпеля, анонс анонсу мав відбутися пізніше, але, мовляв, плани студії змінилися через злив журналіста Bloomberg Джейсона Шрайера. Мовляв, він розповів про підготовку оголошення, і рокстари були змушені запустити весь процес раніше терміну. Ба більше, Кліпель заявив, що Зельник у пориві люті ініціював внутрішнє розслідування, щоб вирахувати і покарати інсайдера. Своєю чергою Шрайер заявив, що це все брехня, пиз, провокація і наклеп. Взагалі, рокстари зробили все за графіком, а він тут ні до чого, і його в основному підтримали в коментах. І все-таки в бочці меду прийдешнього анонсу джі ті ей шість затисалася ложка чогось поки що невідомого, але вже не дуже приємно пахнучого. У серпні рокстари взяли до свого складу команду сі еф ікс ар, яка створила набір інструментів п'ять ем і Red M, що дають змогу створювати кастомні сервери для джі ті ей п'ять і ер ді ар два відповідно. джі ті ей ар пі сервери – це все сі еф ікс. Так от, нещодавно Штраус Зельник повідомив, що скоро п'ять ем будуть монетизовані. Про це буде повідомлено офіційно вже найближчими місяцями, і ви вже чуєте, чим пахне. Одна справа, коли грошей просять незалежні розробники, і то лише на підтримку серверів. Інша справа, коли за монетизацію береться корпорація типу Take-Two. Я не знаю, що це буде, але поки що у мене погані передчуття.
Також Зельник обмовився про роль штучного інтелекту в розробці ігор. На його думку, штучний інтелект зможе створювати більше живих і цікавих N P C. Буду звучати як старий пердун, але, як на мене, це лише призведе до створення незграбних, вимучено штучних персонажів, які навряд чи зможуть переплюнути героїв Балдури або навіть такого клоунського фестивалю, як Resident Evil. Буду радий помилятися. Втім, бажання використовувати штучний інтелект є абсолютно закономірним, враховуючи загальну стратегію рокстарів. За словами Зельника, розробники постійно стежать за ринком, щоб, не дай Бог, не відстати від конкурентів. Саме тому студія постійно вдосконалює свої інструменти та технології, а також ухвалює революційні, в якомусь сенсі унікальні дизайнерські рішення, щоб постійно залишатися на піку. Зельник вважає, що одне з головних правил студії полягає в тому, щоб додавати в нову гру речі, які ніхто ніколи не бачив, і йдеться не тільки про саму франшизу, а й про всю індустрію загалом. Нова G T A шість може здивувати фічею, про яку благають фанати гри довгі роки. Я говорю про кооператив. На Reddit ентузіасти продовжують розбирати злив, і цього разу вони знайшли різні внутрішньоігрові дії, як атаки ближнього бою чи присідання за укриття. Із цікавого там знайшли опції Down Self-Revive і Down Self-Suicide, у яких немає ніякого сенсу, якщо поряд немає ще одного персонажа, яким керував би штучний інтелект, чи інший гравець, який міг би оживити персонажа. Механіка Buddy Comms і Buddy Ping взагалі підтверджує, що у G T A шість буде кооператив чи система, яка буде дозволяти контролювати гравцю персонажів під управлінням штучного інтелекту. Ще трішки нової інформації по демці STALKER два від блогера Anomalous Dugout, яку переклав Т Г-канал Stalker News U A. По-перше, у демо не було критичних проблем чи глюків, гра працювала плавно, анімації обличчя зроблені непогано, але кілька разів у персонажа не рухалися губи під час розмови. Інтерфейс інвентаря у грі схожий на той, що був у поклику Прип'яті. Є слот для броні і шолома, три слоти для зброї, ваша основна пушка, пістолет та другорядна зброя. Є слот для детектора артефактів і слоти для артефактів, кількість яких розширюється в залежності від вашої броні, наприклад, у просунутої їх п'ять, а у звичайної шкірянки два. В П Д А доступна була тільки одна закладка – завдання, інші заблоковані. Там є карта, журнал, примітки, оновлення, статистика та бестіарій. Минулого разу була цитата із статті, де промайнула фраза про зміну сезонів, через яку гравці подумали, що в STALKER два буде зміна пір року. Так от, апетити варто зменшити, бо це заперечив ком'юніті-менеджер в Діскорді студії, а блогери відреагували на початкову статтю. Тепер там написано, що мались атмосферні опади, які перетворились на зміну сезонів. Пори року не змінюватимуться. На питання про плани випустити гру на PlayStation, G S C відповіли, що тільки за розширення всесвіту Сталкера для якомога більшої кількості платформ у майбутньому.
З G S C знову відбуваються дивні речі. Фанати помітили, що у компанії змінився власник, а пізніше на сайті GameDev крапка U A вийшла стаття з цього приводу. Отже, через Open Data Bot була знайдена інформація, де було зазначено, кінцевим бенефіціарним власником G S C Game World Global став Кріппа Максим Володимирович, а Сергій Григорович був видалений з цього списку двадцять другого вересня цього року. Зараз засновником G S C Ukraine L L C значиться G S C Game World Global з реєстрацією на Кіпрі. Її кінцевим бенефіціаром дійсно є той самий Кріпа Максим, який хоч і є громадянином України, але зареєстрований в Об'єднаних Арабських Еміратах. Сам Григорович зазначений в документах ще двох компаній, які пов'язані з брендом G S C. Одна з них вже давно закрита, а власник другої – Мір Ігр, якій належить торгівельна марка G S C Game World, п'ятого вересня теж змінився, і там тепер значиться Рашківська Тетяна. Кріпа, окрім G S C L T D, пов'язаний з ще відомими вам організаціями. Зокрема, мова йде про команду Наві. Він став її власником в липні минулого року. Також він купив двадцять п'ять відсотків у українській компанії Maincast, яка займається кіберспортивними стрімами і являється монополістом на пострадянському просторі. Сам Кріпа зв'язаний з багатьма компаніями, у які він вкладався попередні роки. Найбільш цікавим є те, що Кріпу пов'язують з беттінговою компанією джі джі Bet та казино «Вулкан». Також днями з'явилося одне розслідування на сумнівному сайті. В цілому воно має багато неточностей і дещо схоже на заказуху. Якщо коротко, то його суть зводиться до того, що цей Кріпа зв'язаний із російськими олігархами. До нього варто ставитись із скептицизмом і обережністю. Власне, ком'юніті-менеджер G S C Game World Максим Ткаченко надав виданню ай ті сі ю ей офіційне роз'яснення, запевняючи, що жодних великих змін у компанії не відбулося. А зміна власника у державних реєстрах є частиною укладеної раніше непублічної інвестиційної угоди. В компанії пояснюють, що тепер Максим Кріпа – це один з їхніх інвесторів та співвласник. Ком'юніті-менеджер додає також, що у нього є велика кількість різних бізнесів, але казино та бетінгу серед них немає. Є ай ті-компанії, стартапи, кіберспортивні напрямки, зокрема Наві та Maincast, є і різна нерухомість. При цьому варто відмітити, що про частку в G S C Кріпи стало відомо від коментатора Віталія Волочая ще в березні. Далі цитата. «Зазначу, що наша співпраця почалася ще на початку двадцятого року, тобто ніяких великих змін не сталося, і ми й надалі будемо розробляти ігри. Просто саме зараз це стало публічним. Григоровичі – це наші керівники, як і раніше. Євген – сео компанії.
У цьому плані все як і було. Всі інвестори дають нам змогу обирати, що ми будемо робити. Їм велика вдячність за довіру, але звісно, що це дорогий бізнес і для розвитку нам потрібна допомога, щоб дійсно рости та виходити на інший рівень по якості, розробляти більше різних ігор та ай пі. Поки без подробиць, але буде цікаво, це точно. Ми вийшли з ринку ер еф ще на самому початку повномасштабного вторгнення, а тоді вже понад два роки як співпрацювали з Максимом. Ніяких дилем з цього приводу в нас немає. Рівно з тим, що, як і раніше, ми продовжимо допомагати зе ес у. Це один з найбільших пріоритетів. Всі наші власники українці, і це важливо. Кінець цитати. Як бачите, якоїсь зради, судячи з усього, тут немає. Цікаво, що у GSC називають Максима інвестором та співвласником, але по документах зараз він значиться як єдиний власник. Якою частиною компанії зараз володіє Григорович, невідомо, але потенційно ка бе ве зазначається при мінімум двадцяти п'яти відсотках. Скоріше за все, у Григоровича менше двадцяти п'яти, у Кріпи більше сімдесяти п'яти відсотків у власності. Напишіть, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.